Друзі, всіх вітаю у моєму влозі. Сьогодні п'ятниця. На рахунок Маріїної хвороби. Вчора вона почала пити антибіотик і їй одразу стало легше. Уже ввечері вона вийшла, навіть не ввечері, а вдень ще вийшла гуляти, гралася з друзями, знаєте, так, як, як рукою зняло. Сьогодні ще разочок дам їй антибіотик і для закріплення результату, хоча там три дні треба давати, вже завтра я їй не буду давати. От, ну, подивлюся, звичайно, сьогодні по, по її стану. От, так що все добре, ура, ура. Але відмучилась вона конкретно. Далі хотіла вам розказати про силу звичок. Наскільки ми всі знаємо, ми складаємося із наших звичок, так? Якщо, наприклад, ви зранку не робите зарядку, це означає, що у вас немає звички її робити, так? В мене була така ціль займатися три рази на тиждень по годині якоюсь інтенсивним фізичним навантаженням, так? Але я собі так думала, що я буду робити це вдома, але спробувала, і воно в мене аж ніяк не виходить вдома займатися, тому що, по-перше, мала дитина не дає, старші постійно відволікають, як не їсти, то, ну, щось робити, кудись іти, кудись їхати. Вдома, якщо я вдома, то я встигаю хіба що їсти приготувати, там щось по мінімуму прибрати, да? Ну, тобто вдома фізичною активністю в мене, фізичним навантаженням в мене ніяк не виходить займатися. Їздити в десь кудись там в тренажерний зал чи на якісь заняття теж нереально, тому що Кароліни немає з ким залишити. Єдиний е, варіант, який я для себе бачу ще, е, це м, поки Кароліна спить, там в машині, да, засинає, от, наприклад, там зранку, коли я Устима завожу в школу, і це ще в обід можна її в машині приспати, але не факт, що вона засне в машині, ну, в колясці можна там заколисати, да? Їхати а, до а, тренажерів, у нас на вулиці є такі тренажери спортивні, майданчики, і там займатися. У мене вже був досвід на них, я займалася в Чернівцях, коли навчалася, була студенткою, і якщо регулярно ходити займатися на ці тренажери, то результат є досить непоганий. Тому от я бачу для себе такий варіант впроваджувати нову звичку на постійній основі, але для того, щоб вона закріпилася активно, да, ми всі чули про двадцять один день, але це мінімум. Для того, щоб звичка вкорінилася в наше життя, потрібно від шести до дванадцяти місяців, так? От, тобто планую собі от до зими все-таки цю звичку вкорінити три рази на тиждень м- інтенсивних фізичних навантажень від сорока п'яти хвилин мінімум. Так що зараз поїду м- до найближчого а, такого спортивного майданчика, який я знаю. А може він десь тут є? Слухайте, а може він десь тут є біля школи? Зараз я піду подивлюсь. А тут через дорогу ту-ту-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Вони. Уявляєте? Я, я переходжу дорогу і не вірю просто своєму щастю. Це тренажери, які я шукала, які я думала, що треба буде десь там їздити, йти, добиратися, а вони ось тутечки. Так що можете мене привітати. Сьогодні я почала свої заняття, я відзаймалася повноцінне тренування.
Тепер головне не сходити з наміченого шляху, не збиватися з дистанції, щоб там не було.